Випадок, коли постачальник називає ціну, я в нього питаю, це опт, а він каже, та ні, це вже роздрібна ціна. Дуже класна ціна на ось такий топер, називається моделька Рейн, і раніше він коштував п'ять сто дев'яносто, це за розмір метр шістдесят на два, а зараз коштує дві вісімсот п'ятдесят до двадцять дев'ятого травня. Для чого ця штучка потрібна? Е, вирівнює спальне місце. Ось бачите, на диванчику ось таке нерівне спальне місце. Якщо ви хочете зручно відпочивати і спати на щодень, беріть ось такий топер. Е, значить, що в нас тут в складі? Тут іде войлок і пінополіуретан. Висота шість сантиметрів, витримує сто десять кілограмів на спальне місце і рівень жорсткості четвірка з п'яти. Тобто, ну, майже найжорсткіший. Класно підходить як на диванчики, так і, наприклад, якщо вам потрібно змінити жорсткість матраса. Матрас у вас там досить м'який, е, пружинний, наприклад, і ви кладете зверху топер, і він відчувається жорсткіше. Ще раз, моделька Рейн, є ціни по різним розмірам, і ціна актуальна лише до двадцять дев'ятого травня. Реально халява. Якщо потрібно, в шапці профілю телефончик для зв'язку або пишіть приватні повідомлення, оформимо.